Десять хвилин по сьомій триває прямий етер. Упродовж найближчого часу поговоримо про оперативну обстановку на фронті. двісті сімнадцять бойових зіткнень відбулося минулої доби, про це інформує Генштаб. Напруженою залишається ситуація на Гуляйпільському напрямку. Українські оборонці там відбили двадцять чотири ворожі атаки. Це, зокрема, поблизу Гуляйполя, Добропілля і Успенівки. Ну і росіяни тринадцять разів намагалися штурмувати українські позиції на Оріхівському відтинку. Бої точилися поблизу Степногірська та Павлівки. На Придніпровському напрямку наступальних дій ворога не фіксувалося. Так само про ситуацію на інших відтинках фронту будемо говорити. В попередніх годинах, ви знаєте, ми е, мали розмови з, зокрема, експертами військовими про ситуацію, наприклад, на півночі, на північному відтинку, Чернігівщина, Сумщина, далі Харківська область, там так само неспокійно, хоча інтенсивність цих атак, звичайно, не може порівнюватися із тим, що відбувається на сході і на півдні України. Тому кожен з відтинків він важливий, ми будемо тут співставляти, можливо, аналізувати так само те, що відбувається на різних е, відрізках українського фронту. Ну, але, окрім іншого, звернемо увагу і на е, ситуацію безпекову. От просто зараз можна сказати про повітряну тривогу на території однієї з громад. Це Корюківський район Чернігівської області. Там лунає повітряна небезпека. Донеччина, фактично весь схід України, ну і частково це Дніпропетровська область, Синельниківський район, де так само лунає повітряна тривога. Це, мені видається, абсолютно от в повній мірі накладається теж на безпекову ситуацію, на те, що ми маємо по інших відтинках українського фронту. Ем... Дмитро Плетенчук виходить до нас на прямий зв'язок. Це є речник військово-морських сил Збройних сил України. Мої вітання, доброго, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олеже, вітаю студію глядачів.
Дякую, що в такій порі ви з нами. Ну, почнімо, слухайте, з оперативної ситуації. Південь, звичайно, нас е- цікавить, як, скажімо так, простір, е- в якому ви, напевно, орієнтуєтеся і знаєте, яка наразі ситуація.
Ну, можемо констатувати, що, в принципі, ситуація в морі залишається без змін. Російські кораблі ворожі залишаються в пункті базування новоросійські, як і підводні човни. Авіація, на жаль, активна, як зазвичай, але різких змін ситуація не зазнала.
Е- якщо говорити про Чорне Азовське море, чи ви бачите певні пересування ворожі? Наскільки, в принципі, змінюється там ситуація і що нам про це варто знати?
Пересування відбувається здебільшого в межах місця дислокації, тобто безпосередньо в порту Новоросійськ, і в більшості випадків це пов'язано або з зміною місця стоянки корабельно-катерного складу з метою убезпечення його від нанесення ударів з нашого боку, або максимум вони можуть виходити в Цемеську бухту з метою розосередження, так само з метою збереження корабельно-катерного складу. Ну, принаймні, поки що статистика така. В цьому місяці ми можемо констатувати одне застосування носіїв загалом з початку лютого.
Ем, погодні умови, яким чином вони накладаються, по-перше, на те, що ви спостерігаєте в обох морях, ну і, звичайно, на російську авіацію, от на цьому відтинку, просто на цьому відтинку, давайте так сформулюємо, так, коли йдеться і про е, е, простір Азовського, і теж Чорного морів.
Так, в цьому місяці спостерігалося і, в принципі, неодноразово те, що погодні умови впливали на кількість літаковилітів, але зараз більш-менш стабільні погоди, можна сказати, що критично не впливає. Так само застосовують росіяни не лише авіацію, там оперативно-тактичного рівня, вони використовують дрони-розвідники повсякчасно, здебільшого якраз для того, щоб відслідковувати ситуацію на півдні, шукати відповідні цілі в інтересах і тих розрахунків іскандерів, які є в Криму, і, звісно, з метою ведення розвідки загалом. Що стосується кораблів, так, для них, в принципі, такі погодні умови дозволяють виходити в море, проте при хвилюванні моря три-чотири бали і більше застосування ракет не відбувається, тому, в принципі, можливо, це одна з причин, чому і виходів особливо нема. Тому можна сказати, що впливає, так, все ж таки зараз період штормів, але, тим не менш, там, розраховувати лише на погоду точно не варто. Ми так і не робимо.
Угу. До речі, чи погода впливає на кількість е, е, запусків російських дронів і в цілому на ось цей так званий шахедний терор? І тут я, звичайно, буду говорити передовсім про південь України, про Одеський регіон.
Ну, як ви бачите, не особливо впливає. За доволі е, поганих погодних умов вони їх так само застосовували. Тому е, сказати, що критично, я не можу. Звісно, є якісь межі, е, які можуть впливати, але е, в цьому місяці е, застосувань, на жаль, і по Одещині було з моря саме доволі багато, і вони були доволі такими масивними.
Підводні човни, чи росіяни їх наразі використовують, і чи це знову ж таки якось там корелюється, знаєте, з погодніми умовами, з порою року, можливо, з іншими чинниками?
Мабуть, якраз на ці <laughs> засоби погода впливає менше, але так, ми їх не спостерігаємо вже тривалий час, і якраз це єдине застосування, що було, відбувалося без їхньої участі.
Угу.
Хоча раніше, там, особливо минулий рік, якраз здебільшого застосовували для нанесення ударів саме підводні човни.
Але чи є розуміння, власне, чому така тактика і такий підхід, тобто використовувати менше, якщо погода або не впливає, або впливає мало?
Ну, можуть впливати і терміни обслуговування. Чотири роки фактично без нормального обслуговування, без докування е, такі е, засоби використовувати, це доволі ризиковано. Підводний човен – це не надводний корабель, він складніший е, і в обслуговуванні, і в експлуатації, е, тому, відповідно, е, так нещадно його е, юзати, як кажуть, е, в режимі нон-стоп е, такий тривалий час, звісно, це може впливати на його спроможність виконувати завдання. Тим більше десь зупинитися на тривалий час і провести нормальне докування, особливо там стати в сухий док. Зараз ця опція для них неможлива в Азово-Чорноморському регіоні, саме через те, що він одразу стає стаціонарною ціллю, а фактично єдиний спосіб зберегти їх – це постійно пересувати. Хоча, як ви бачите, останній кейс показує, що і це не врятувало. Але, тим не менш, звісно, експлуатувати без зупину такі складні системи фактично неможливо. Тому є таке припущення, що це може бути пов'язане зі збереженням ресурсу.
Що ми знаємо про ресурс, який вони зосереджують в порту Новоросійська? Це таке вимушене базування вже досить сталий період, але, ну, власне, як виглядає ситуація там?
Там перебуває фактично весь корабельно-катерний склад бойовий, який має хоч якусь цінність і який здатен виконувати завдання, проте <laughs> суто технічно він здатен, але тактично ні, тому що виходи в море є небезпечними. Наш ворог це чудово розуміє, тому здебільшого там він його банально зберігає. Єдині одиниці, які застосовуються, це носії крилатих ракет. Їх станом на зараз є п'ять одиниць надводних, це три малих ракетних кораблі, два фрегати Ессен і Макаров, і два підводні човни залишилося, які мають таке озброєння шістсот тридцять шостого проєкту. Тому, в принципі, це такий актив, таке ядро, яке ще для нас може складати небезпеку. Решта кораблів, вони там перебувають, фактично граючи схованки з українськими засобами ураження.
Так званий Кримський міст, ну а фактично незаконна споруда, яку росіяни звели. По-перше, чи там ви фіксуєте певні зміни, як вони його боронять, яким чином він зараз виглядає з точки зору, з огляду так само і на погодні умови, і на інші чинники, що з ним?
Ну, тут насправді теж щось нове складно вигадати, тому що, в принципі, всі засоби наявні, які вони мають, вони задіють для його охорони і оборони, починаючи з морської охорони Еф Ес Бе Московії і закінчуючи там хімвійськами і Росгвардією. Тому сказати, що є якісь зміни, ні. Періодично перекривають міст, є таке у разі будь-яких загроз і небезпек, ретельно перевіряють транспортні засоби, які заїжджають на міст. Періодично є обмеження різноманітні, але е, сказати, що є якісь різкі зміни, і е, я не можу наразі, і вигадати їх теж доволі складно.
Почули, дякую за те, що в такій порі ви доєдналися, за надану інформацію. Нагадаю, Дмитро Плетенчук, речник В М С Збройних сил України, з нами щойно на прямому зв'язку. Оперативна інформація щодо повітряних тривог, пуски керованих авіаційних бомб російською тактичною авіацією на Донеччині. Зокрема, про це інформують Збройні сили України. Ну і ви бачите, що сигнал повітряної тривоги наразі лунає на території цілої Донецької області. Одна з громад на Дніпропетровщині, так само одна з громад на Сіверщині, тобто е, в Чернігівській області. Зараз змінимо тему. Сполучені Штати продовжують участь у переговорах щодо